Привіт всім глядачам з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Сьогодні 4 березня і у мене сапка. Прибираємо квітники. Отака у нас була дуже тепла зима, що в мене в квітниках, бачите, стільки наросло бур'яна. Не вимерзло зовсім, а наоборот все виросло. На сьогодні 4 березня, а весь квітник уже у бур'янах. Тож мені доводиться отако пересапувати. Весь бур'янець я собираю і занесу своїм курочкам. Перезимували рослинки гарно, тому що в нас не було дуже великих мінусів. Було декілька разів 15-16, і то короткочасно, а то 10, 8, 9. Ну, в основному 4-5 градусів морозів. А дуже багато було часу, що зовсім була плюсова температура. Дуже тепла в цьому році у нас була зима. Тож бур'яни наросло дуже багато, весь квітник у бур'янах. І мені треба скоренько їх всі посапати, прибрати, спушити землю, щоб не так швидко волога виходила з землі. І щоб пішло повітря до коренів моїх рослинок, моїх квіточок. Он виходить уже, я прибрала, я коли зрізаю хризантему, накриваю її ж бадиллям. Так вона у мене зимує. Так як вже дуже тепло, щоб вона не спріла, я прибрала вже їхні гілля. І отака. Це у мене росточки гортензії деревовидної. От. Тут можжевельник, ялівець. А ось бузок, вже бруньки понабухали. А також у мене тут ще цілий ряд восени висадили чудовишня. Тут троянди. Ну і геть зовсім весь квітник покритий бур'янами. І от мені треба повністю все висапати, щоб було чистенько, гарненько. Це у мене новий квітник, я його тільки влітку зробила 22-го року. Тож тут ще так дуже багато бур'янів. Квітники, які вже раніше, там майже не ростуть бур'яни, бо я їх зрубую зразу, і вони не насіваються і немає так багато. А це новий квітник, тут дуже багато. Чого не мульчую? Ну, мульчую тільки біля рослинок самих. А тому що багато є ґрунтопокривні тут рослинки маленькі понасаджувала, щоб вони розвивалися. А також ще сію між цими рядочками однорічні квіти. От. То влітку тут немає вільного місця.
Ну нічого, буду працювати, все висапаю, все приберу і буде чистенько. Он отакий уже квітник, якому вже 3 роки, то тут майже немає бур'янів, де-не-де. Хоча він теж зовсім не мульчований. Мульчовані тільки кущики і окремі квіточки. Ось. Бачите, понасівалися і виросли волошки. В тому році був кущик волошок. Він, дивіться, які вже гарні кущі понаростали із зими. Це ось аквілегія виходить. Я обрізала старе листя, а молоденька виходить. От. Юка. Юку ще не розпускала. Хоча вже треба теж розпустити і пообрізати старі листя. От. Це дзвіночки, енотера вилазе, ромашки. Тут дуже багато, все, волошки дуже багато, треба буде вирубувати, залишити тільки декілька рослинок. Ну і просапати, також все спушити і просапати. Лілейники вилазять он з-під землі. Іриси почали нарощувати свої листочки. Це ось нігела, теж самосівом, цілий коврик. Цілий великий коврик, також треба все просапати і залишити тільки декілька рослинок. Все лишнє. Ну, вони не агресори, їх можна бистренько, швиденько висапати, оставити тільки там, де треба. Якщо десь в другому місці, то можна навіть пересадити. От. Це ось розрослася дюшенея. От. Похоже на сунички. Навіть є плоди такі червоненькі. Ну, вони не отруйні, але вони й не смачні. Цвіте дуже гарно жовтенькими квіточками. І отаким ковриком застеляє ґрунт. Гарненька. І потім робляться ці червоненькі, такі, як сунички на них, вона повзуча. От. Це ось у дельфініум теж понасівався дуже багато. От. Його дуже багато, він де розсіявся. Це однорічний. Однорічний ось дельфініум. Його дуже багато. Також він його порубав і все. Оставив тільки там, де треба, декілька рослинок. От. Це ось бересклет повзучий. От. Ну, я ж кажу, у нас мальва махрова. Все почало рости дуже швидко. От. То ще трошки і будемо мати квіточки. Ну що, я працюю.
Нарвали травички і висипемо нашим курочкам. Хай їдять. Отак. Їдять наші курочки, люблять травичку. Вже їм є трава. Ідіть їсти, йдіть. Хай. Ось чоловік почав складати тепличку, заготовки майбутні до теплички. Це вже склав дуги, а тут отакі ось поперечини. І довгі. Так що ще трішки і складе мені тепличку для моєї розсади. Ще трошки. Ну і чого ти гарлапаниш? Ну що, посапала я квітничок. Отак він тепер виглядає. От, осталися тільки рослинки. Ну, може, де-не-де дрібненький, не вибрала просто з землі. Я надіюсь, що він пов'яне і висохне, той бур'ян. Отак посапала. І вже тепер все чисто. Щоб ви розуміли, цвітник зроблений з отакої площини, от, цільника. Отут скрізь, де мої квітники, був отакий цільник. Просто росли бур'яни, просто була неперебита земля, повно сміття, повно каміння і все. Я перекопувала потрошки, вибирала і освобождала собі землю під свої квітники. Тож усім бажаю всього найкращого. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Чекаю вас. Коментуйте, запитуйте. Буду рада з вами поспілкуватися. Всім всього найкращого, всім пока, всім мирного неба.